Якою була ця рука?
Надзвичайно. Я бачила і відчувала усе в потойбіччі. Відчувала маму, вона намагалась дотягнутись. Мамо.
І я тут.
Досі ввижається.
Тобто ввижається.
Що як ми ті двері не зачинили? Боже, вони йшли за нами.
Я тебе впустила.
Вони не зупиняться. Ніколи не зупиняться. Ти сподобалась їм.
Говори до мене.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Це злам системи безпеки.
Хай там що, не засинайте, не засинайте, не заплющуйте очі. Якщо заснете, помрете.
Гей!
Клаустрофоби без сну. Скоро у кінотеатрах.
Мамо! Мам!
Пітере, іноді доводиться приймати складні рішення, щоб захистити сім'ю.
Що це таке? Стукіт.
Пітере! Годі! Годі! Синку, ти нічого не чув.
У тебе яскрава уява, і колись вона створить тобі проблеми.
Павутиння. З'явилась чергова жертва нічного ловця.
Якби я був знайомий з трьома вбитими за 3 дні, я б був наляканий. Що ти приховуєш, Максін?
Якщо я розповім, я сподіваюсь на конфіденційність.
Що ти зробила?
Це визначна роль для твоєї кар'єри. Що б там у тебе не коїлося в житті, якщо це заважає роботі, позбудься.
Так і зроблю.
Максим!
Максим!
Максін!
Максим!
Максим!
Ти, бляха, справжня кінозірка.
Максін.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай. Ти щось бачив, коли мотузка порвалася?
Чому ти допитуєшся? Мама нам не брехала.
Зло хоче, щоб ви мені не вірили.
Може, краще піти?
Воно хоче, щоб ви так думали.
Швидше ходімо.
Ваш порятунок – мотузка. Ніколи не відпускайте її. Кажи.
Не відпускай.
Ніколи. Може, світ ще існує?
Це і є світ.
Хижий ліс. Скоро.
Він не приймає ліків. Він став росіяном. Що мені робити, отче?
Колись мене було врятовано. Я не вірив, що це може повторитись.
Його можна врятувати?
Не бійся. Він не вартий спасіння, і ти це знаєш. Знаю, тобі страшно. Мені теж. Боятися це нормально. Треба вірити, що він захистить своїх дітей. Коли це станеться, тікай.
Господи, що з ним сталося? Щури. Та ні, щури на таке не здатні.
Павуки знають дві речі: їсти і вбивати.
Що це за павук такий?
Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву, бо він любить їсти живу плоть.
Стінг! Це я винна.
Ми зробимо це разом.
Стінг.
Стінг.
Це твій павук!
Скоро у кіно.
Я знаю, що ти щось бачив.
Що сказав тобі той демон? Він хоче помсти?
Ти маєш щось зробити. Дай відсіч. Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть мені!
Ви усі заслуговуєте на смерть!
У 80-х зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до.
Аго?
Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили.
Душі дітей вселилися у роботів? Дякую, що попередила.
Насправді це аніматроніки.
Чого вони хочуть?
Зробити її такою, як вони.
Ебі! Як їх зупинити?
Надто пізно.
Ебі, тікай!
Куди їхати? Де ви такі беретеся?
Народ.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.